Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Трамп розповів про розмову із нашим президентом. От давайте тепер подивимося, як ця розмова була в очах самого Трампа. Цитата. «Щойно поговорив із президентом України. Розмова була конструктивною. Як і Путін, він прагне миру». Ти бач, Трамп знайшов дещо спільне між Путіним і нашим президентом. Основна тема – майбутня зустріч у п'ятницю в Мюнхені, де делегацію США очолять віце-президент Венс і держсекретар Рубіо. Сподіваюся на позитивні результати. Пора зупинити цю безглузду війну, яка призводить до масових жертв і руйнувань. Хай благословить Господь народи Росії та України. Друзі, про те, що буде багато валідольних заяв, які нам не сподобаються, ми вже говоримо в наших ефірах не перший день. Як тільки Трамп прийшов до влади, пройшов інавгурацію і говорив те, що він говорив, ми з вами розуміли, що буде непросто, буде складно. І, звісно, деякі заяви, які говорить Трамп, те, як він намагається виступити, знаєте, голубом миру, об'єднати і зробити вигляд, начебто нічого не було, для нас ці заяви, ці прагнення надзвичайно болючі. Але, вочевидь, Трамп вбачає в цьому єдиний шлях до припинення війни. Він хоче, мовно кажучи, все це закінчити. І у нього є, ну, певна можливість це зробити. І він діє в рамках цих можливостей. Якщо б Трамп сказав, що Росія дуже погана, вона там найгірше, що може бути в людині, в нашому виді людському, то, звісно, напевно, діалогу б не вдалося. Саме тому ми бачимо таку, знаєте, риторику, ну, дуже м'яку. Ця м'яка риторика, вона, знаєте, паралельно з тим, що ми чуємо від команди Трампа, вони нам так і говорять. Ми знаємо, хто з вас поганий хлопець. Ми точно розуміємо, хто жертва, хто агресор. Вони це розуміють. Але у них є ціль – закінчити війну. Вони десь прожимають Путіна на певні поступки, десь ідуть самі на певні поступки. І про те, що це для нас шлях буде неприємний, ми говорили, ми готувалися. Але важливо, друзі, акцентувати нашу з вами увагу не на емоціях, а на практиці, на практичних результатах того, що відбувається. Бо зараз важливо зрозуміти, на яких умовах все це буде закінчуватися. Чи буде у України достатньо сил і потужностей попередити наступну війну. Тільки сильна Україна може зупинити Путіна, щоб він не пішов ще раз. А сильна Україна – це, звісно, наші партнери. Це ті партнери, які можуть взяти тягар відповідальності фінансовий, військовий, за те, щоб не допустити кровопролиття в майбутньому.
Все це відбувається на тлі того, що на цьому тижні будуть ще багато таких заяв, і нам з вами, друзі, потрібно готуватися. Саме для того закликаю вас дивитися 24 канал. Ми тут з вами тримаємо руку на пульсі, зважуємо все, як є, і аналізуємо з найкращими експертами та політологами. Один з них вже з нами на зв'язку. Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, бажаю здоров'я.
Вітаю.
Багато заяв, як ви колись казали в наших ефірах, валідольних. От з приводу цих валідольних заяв давайте і поговоримо, бо, знаєте, хочеться трошки і заспокоїти наших людей, якщо хтось переймається з приводу цього процесу. І, звісно, знайти істину і проблематику, і те, як над цим потрібно працювати. Було багато новин з приводу розмов, і Трамп виступає в ролі миротворця не тільки, от, знаєте, там в процесах, а ще й інформаційно намагається об'єднати народи України та Росії, що для нас виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже нормальним, але він це робить і він буде продовжувати це робити. Тому хотів би від вас почути огляд цієї ситуації хронологічно, те, що зачепило вас, те, про що ви можете сказати з приводу останніх оцих новин за оцей час.
Ну, звичайно, мабуть, треба було би починати з Рамштайна і про те, що там виступав міністр оборони Сполучених Штатів, але я думаю, дзвінки Трампа просто все це перекрили, поховали, і вони будуть ключовою темою, яку ми будемо обговорювати мінімум до 14 лютого. Чому я кажу до 14 лютого? Тому що найголовніше, на що треба було, мабуть, звернути увагу за результатами цих дзвінків Трампа, власне, дзвінка Володимиру Зеленському, це те, що він покладає великі надії на початок реальних якихось перемовин, які очолять віце-президент Венс і державний секретар Рубіо. Вони відбудуться в Мюнхені, мені здається, там з'явиться трошки більше конкретики, і ця конкретика, ну, вона потрібна насправді на сьогоднішній день для України. Ну, знаєте, от коли ти читаєш спочатку там якісь новини з приводу там тієї розмови, яка відбулася між Трампом і Путіним, ну, не дуже приємні якісь виникають асоціації. Потім, коли ти дивишся, власне, вже на те, що написав сам Трамп, і написали офіційно, до речі, росіяни, ну, воно не виглядає якось там надто страшно, тому що конкретики там знову-таки небагато. Про що мова? Про те, що, ну, сторони домовилися домовлятися, якби Росія, типу, не проти миру, Путін, як завжди, втулив всю цю дурню з приводу там першопричин конфлікту, да, так звану, як він любить дуже часто це говорити. Але логіка така, що ну, ми якби про щось поговорили, ми готові починати перемовини. По суті, ми сьогодні можемо констатувати, що перемовини от реально вже почалися. А чи будуть вони швидкими, я, наприклад, абсолютно не переконаний в цьому. Вони, скоріш за все, будуть тривати як мінімум ті 100 днів, про які колись говорив і Келлог, і про які там згадував Трамп, і деякі інші американські урядовці. Але вони, власне, почалися. Тому от на це треба в першу чергу робити ставку. А якими вони будуть, тут насправді, ну, багато що буде мінятися і буде залежати від поведінки Російської Федерації, і, власне, від позиціювання Трампа, ну і від позиції України, це є найголовніше. Потім була оця розмова Трампа з Зеленським. Я, чесно кажучи, не сильно розумію, я вже бачив, що там багато хто з українців, ну, з наших з вами співгромадян, почав там порівнювати довжину розмови Трампа з Зеленським, довжину розмови Трампа, значить, з Путіним.
Угу.
Цього не слід абсолютно робити. Ну, наприклад, по одній простій причині. З Зеленським, як ми знаємо, і це підтверджено, Трамп спілкувався без перекладачів, а з Путіним з перекладачами. Скільки займає робота перекладача, я думаю, кожен прекрасно знає, що це достатньо тривалий процес. Так що в цьому контексті розмови приблизно були співставні. Звичайно, ну, тут нема де правди діти. Для нас кращим варіантом був би варіант, якби Трамп спочатку поговорив з Зеленським, потім зателефонував Путіну. Цього, на жаль, не відбулося. З якої мети, сказати складно. Я не виключаю, що тут є чисто внутрішня історія, пов'язана з нещодавним оцим обміном, да, коли повернувся там громадянин Сполучених Штатів, такий веселий дядько, дай Боже йому здоров'я, все ж таки пару років бути в російській в'язниці, це не сильно приємна, да, історія, який там з банкою пива вийшов до президента Сполучених Штатів, там дякував йому, стояв, посміхався і насолоджувався, значить, свободою. Для Трампа ця історія важлива була, йому треба ж розуміти, кожен день якісь перемоги. І от я не виключаю, що ці розмови, повернення цієї людини, ну і візит Віткофа, власне, до Російської Федерації стали якраз тим фактором, що Трамп вирішив там зателефонувати Путіну і поговорити з ним раніше, ніж він, власне, поговорив з нашим президентом. Я би не розглядав це як якусь там слабкість зі сторони Трампа, хоча от є одна річ, вона реально вже, ну не знаю як кого, можливо, у вас інша точка зору, мене вона реально навіть не напрягає, вона мене вже бісити починає. Це оці постійні згадування Трампа там про Другу світову війну, причому в дуже дивному контексті. Ну от знов він сьогодні там згадав про Росію, на якій, значить, ну, про війну, да, на якій Росія втратила величезну там кількість мільйонів життів своїх солдатів.
Угу.
Тобто в нього, я так розумію, немає розділення Російської Федерації нинішньої і Радянського Союзу. Тобто він ці речі не розуміє, не знаю, чи вказував йому на це, власне, наш президент. Але, ну, Комусь прийдеться це рано чи пізно зробити, тому що він себе не в дуже гарному світлі виставляє, коли веде такі <laughs> бесіди на історичну тематику, в якій він, судячи з усього, не дуже сильно розбирається. По всьому іншому, ну так, ми маємо таку не надто прям приємну історію з точки зору саме антуражу, оці ці розмови, перемовини, якісь там фрази. Мені трошки резонула що теза його про те, вже після розмови з нашим президентом, що президент Зеленський, як і Путін, да, там, хоче завершення війни. Ну, таке собі порівняння. Путін, як хоче завершення війни, ну, як мінімум, кияни сьогодні вночі могли побачити і почути. На жаль, да, в черговий, скажімо, раз.
Так.
Так що в цьому контексті оця спроба Трампа, ну, якби постійно грати на дві сторони, вона не дуже добре сприймається. Мені здається, у нас зараз ключове завдання, ну, перед нашою владою, передусім, яка поїде на Мюнхенську конференцію, довести одну дуже важливу тезу. Американцям, європейці це вже розуміють, немає ніякого російсько-українського конфлікту. Навіть немає російсько-української війни як міждержавного конфлікту, в якому є питання до двох сторін. Є просто агресія однієї країни проти іншої. Крапка. Оце ключовий момент. Трамп його уникає. Чи свідомо, чи несвідомо, сказати складно, але і це робить, в принципі, деякою мірою, мабуть, і частина, принаймні, його представників. Дехто каже прямо, я так зрозумів, ви згадували, да, до розмови зі мною про це, що ми знаємо, хто поганий хлопець, Рубіо про це казав, да?
Так.
Це якби радує, але ну, треба все ж таки на центральному, на загальному такому рівні, щоб таке розуміння американців було. От зараз у нас це ключове завдання, що коли ми почнемо обговорювати якісь питання завершення війни, ми повинні виходити з того, що першопричина цієї війни, як любить казати цей ненормальний в Кремлі, це просто бажання Росії захопити частину території іншої держави. Все, крапка. Ну, там є ще багато інших там амбіцій, ненормальних і тому подібне, але там немає ніяких причин об'єктивних, чому ця війна могла, власне, початися. Так що для нас це зараз ключове завдання, і в цьому напрямку треба працювати.
Угу.